Сьогодні хочу поговорити про важливість лікування молочних зубів у дітей. Привіт, мене звати Сиротенко Єлизавета, я дитячий лікар-стоматолог. Молочні зуби допомагають дитині відкушувати, жувати та подрібнювати їжу для подальшого її перетравлення. Вимовляти звуки та слова, сприяють правильному формуванню і росту щелеп та постійних зубів. Не відкладайте лікування на потім, адже карієс у дітей прогресує у декілька разів швидше, ніж у дорослих. Це зв'язано з анатомією молочних зубів, мала кількість твердих тканин і величезний нерв – пульпа. Тому вчасно нелікований карієс може призвести одразу до серйозних ускладнень, таких як біль, запалення, набряк щоки тощо. А також інфекція, яка через корені молочних зубів проникає в зачатки постійних, зупиняє їх розвиток і подальше прорізування. Занедбані випадки можуть призвести до необхідності видалення молочних зубів раніше, ніж передбачено природою. І як наслідок ми спостерігаємо патологію прикусу та проблеми зі здоров'ям в майбутньому. Дорогі батьки, пам'ятайте, здоров'я молочних зубів – це запорука щасливої, здорової посмішки вашої дитини.